Всім привіт! дев'ятнадцяте листопада, минуло дванадцять днів з часу, як я знімала своє крайнє відео, де пересаджувала свої новиночки з об'єму нуль цілих три літра у об'єми нуль цілих сім та один літр. І також розповідала про те, що я вважаю недоречним формувати молоді рослинки, тобто обрізати їх або сильно там прищіпувати, коли ви робите перевалки. Пояснювала чому, не буду, скажімо так, повторюватися, подивитись крайнє відео, кому це цікаво. У цьому відео ми будемо формувати вже нарешті дані рослинки. Не знаю, чи я сказала, пройшло дванадцять днів з часу пересадки, і я думаю, вже пора. Давайте спочатку покажу вам так результат пересадки. Це леді весільна. І ось за дванадцять днів така ось коренева, гарненька у неї наросла в об'ємі нуль цілих сім літра. Її формувати я не буду, бачите, вона така м, пухкенька, кругленька. А, в принципі, тут ще й нема що формувати, тому що якщо і зрізати живець, це зрізати на такому рівні, залишається там одна точка росту, ну, скажімо так, без толку а, таким ось займатися, тому поки що вона мене влаштовує своїм виглядом, хай росте. А, бачу, що там ось є бутончик, тому, можливо, ще й заквітне, якщо під лампами все, <laughs> все буде добре і все в неї вдасться. А формувати ми сьогодні будемо, це ось Грація Red Hot Chili Peppers, це українська селекція, дивіться, як уже гарно <laughs> наросла. Вона, до речі, вже місяць у мене знаходиться, і ось майже два тижні з часу пересадки такі ось корінчики наросли. Вже сміло можна її перевалювати в більший горщичок, щоб корінчики не позапліталися. Хоча з цим горщиком вона ще тижнів два, я думаю, теж може миритися. І поки я її пересаджувати не буду, адже зараз я планую її сформувати. Так, і наступне в нас це м, теж така дорога новиночка, це Юге Фея Огня. Я думала, чи формувати, чи не формувати її, якщо чесно, тому що, хто пам'ятає, там був у неї бутончик. Але коли я пересаджувала, я так гарненько пошкоджувала кореневу, тому що вона була запутана в кілечко. Пересаджувала я її з нуль цілих п'ять літра, це у мене, в моїх умовах уже друга її пересадка за місяць перевалка, тобто спочатку було з нуль цілих три у нуль цілих п'ять, і потім з нуль цілих п'ять я її пересадила в один літр. Трошки перетримала, довелось кореневу так розпутувати кілечко, яке утворилось, і вона так трошки зреагувала. Як бачите, ось два нижні листочки піджовтила, ну це, в принципі, нічого страшного. І бутончик, який у неї був, Вона його, на жаль, теж відсушила. Хоча зараз, коли вона вже освоїла новий об'єм, вона видала мені новий бутончик. Але я вирішила, оскільки вона, бачите, вже така височенька, її треба зараз сформувати, то я вирішила вже не чекати квітування. Зараз зріжу живець, поставлю, нехай буде мені на дубль. І я думаю, що за зиму вона заквітне. Коренева там, в принципі, бачите, вже видно, що вона проросла, тобто крізь горщик. Горщики, до речі, всі абсолютно сухесенькі, тобто я їх не поливала. Ну, у мене тут о, <laughs> не поливати їх довго не доводиться, десь два-три дні, і вони вже прям дуже гарно в таких невеличких об'ємах, такі ось гарні кущики підсихають. Тому давайте будемо приступати до формування. Так, роблю я це канцелярським ножичком, обробила його спиртом. Так, і на якому ж рівні зрізати, дивіться, взагалі рахується, що там потрібно десь чотири приблизно міжвузля, вірніше навіть, мабуть, вузли, правильно сказати, залишати. У мене це один, два, три, чотири. Ну, на такому рівні вже можна би було зрізати, але у мене тут дуже така гарна, бачите, точка росту, тому я теж її залишу, скажімо так, на оцій ось основі і візьму живець отут ось. Він буде так невеличкий, але доволі таки гарненький, уже має, по-моєму, дві точки росту. І на такому рівні я планую його зрізати. Оп, таким ось чином. Така ось у нас обрізка. І ще раз повторюсь, абсолютно сухий торф. Але це не значить, що після обрізки, бачите, тут залишилось багато листочків, їм теж потрібно буде а, якесь <laughs> живлення, водичка, так, волога. Бо якщо ви не будете його поливати тиждень, він зараз сухий, ви тиждень не поливаєте, у мене тут доволі тепло, там десь від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів, ну це дійсно доволі тепло для пеларгонії. Тому вони споживають водичку доволі швидко, гарне освітлення. І поливати я буду вже, напевно, завтра її. Тобто я не чекаю надто сильно довго. Єдине, що я, звісно, трошки зменшу полив, тому що вже, можна сказати, в половину листячка, в половину зеленої маси стало менше, тому я зменшу їй полив, буду поливати меншими дозами, так скажемо. Для чого підсушується, я думаю, ви вже знаєте, щоб волога, тому що постійно від коренів вверх качає рослинка вологу, перекачує, так? Якщо буде дуже политий горщик, волога буде качатись вверх, оця ранка буде сочитися, тобто з неї буде йти волога і дуже великий ризик, тобто вона не зможе нормально швидко затягнутися, утворити таку кірочку, так, захисну плівочку, і може потрапляти різні грибки, різні інфекції, плюс на оцей ось сік рослинки він теж може містити різні цукри в своєму складі, так? І на цей сік може гарненько так присідати грибок, який буде цими цукрами, власне, харчуватися, і потім інфекція може піти вниз. Тому дуже важливо підсушувати. Так, цю рослинку поки відставляємо, тобто до завтра ніяких маніпуляцій, завтра полю її просто чистою водичкою. Так, і тут Грація Red Hot Chili Peppers. Так, її, її, її. Бачите, тут ось пішли в кожній точці, в кожному вузлі, тобто біля листочка, точки росту. Але вони не розвиваються. Тобто вони є, вони знаходяться, бачите, на такому рівні, як я, власне, і пересаджувала її, розвивається домінантна гілочка. Тому на даному етапі важливо теж її або зрізати живець, або прищіпнути. Тобто прищіпка – це так само, можливо, ну, можна сказати, формування. Що значить прищіпка? Оці ось точки росту, отак ось берете, відрізаєте або відламуєте. Отак. Тобто саму верхівочку. А якщо ж бажаєте мати якийсь дублик або на продаж, то тоді, очевидно, зрізаєте з неї живець. Так, я буду зрізати, звісно, живець, от тільки ще не визначилась, на якому рівні. З однієї сторони, мені би дуже хотілося лишити всі чотири точки росту, але тоді такий, наче живець короткуватий буде. Що скажете? От що скажете? Все одно зроблю по-своєму, так? Такий ось живчик буде, якщо зрізати її і залишити всі ці точки росту. Давайте все-таки такий ось коротенький. Він хороший, він е, перспективний для вкорінення, і я думаю, все буде гаразд. А вже саму масу в ньому ми зможемо наростити. Так, таким ось чином. Оп. Так, такий ось живчик у нас вийшов. І така ось рослинка. Бачите, теж абсолютно суха, я не знаю, наскільки видно, але торф сухесенький. Тобто колір що зверху, що знизу, він однаковий. Цю рослинку теж довго, бачите, дуже багато листочків, багато точок росту, вона буде далі продовжувати рости, тобто це ось її будуть тепер верхівочки. Я надіюсь, це не з тих сортів, який мені просто вистрелить а, такою, знаєте, <laughs> заміною верхівочки оцим ось, а, цим, цим, цією точкою росту, так, а все ж таки всі підуть а, у ріст. Потім, до речі, якщо оці ось, ось бачите, вже зламала листочка. Якщо оці ось точки росту підуть гарно розвиватись, а ці старенькі листочки будуть їм заважати, я їх приберу. Тобто я зараз орієнтуюсь на оці ось маленькі, щоб їм нічого не заважало, щоб оці їх не затіняли. Зараз все виглядає, в принципі, нормально, але якщо будуть якісь проблеми, то ці ось старіші листочки можна прибирати. Орієнтуйтесь на точки росту. Так, і зараз треба нам наші живці. Так, підготувати до вкорінення. Бутончик однозначно прибираємо.
Так, оці ось листочки я прибираю. Цю точку росту я залишаю і основну точку росту. Для вкорінення я зрізаю під вузлом, тобто там, де кріпились листочки. Мені здається, так вкоріняється краще, ну це мій досвід. Взагалі, ем, кажуть, що немає різниці, калюс утворюється що тут, що тут, але мені здається, отак ось там, де вузол, там більша вірогідність утворення корінчиків. Такий ось живець у нас вийшов. І наступний, теж він у нас невеличкий. Так, дивимося, бутончика немає, поки наче не показала. Ці ось всі частинки, що біля листочків, теж прибираємо. Ой, мало не порізалась. Так, і зрізаємо під вузлом. Чистенький зріз. Так, зараз візьму етикеточки, підпишу. Так, я вже підписала свої живчики. А далі буду припудрювати укорінювачем. У мене це Грандіс, не обов'язково це, їх дуже багато, але наголошу, що укорінювач – це не добриво. У мене є окреме відео на рахунок цього, тому що багато хто з новачків особливо плутає, що таке укорінювачі, тому що зараз багато добрив на основі фосфору, фосфорних <laughs> добрив називають укорінювачами. А, так, в мене Грандіс, є ще в мене інші, ну, коротше кажучи, полистайте, там є відео конкретно на цю тему. Я припудрюю буквально трошечки пензликом, дуже надто. Припудрюю зрізик і стараюся ще припудрювати, ой, боже, вибачте за фокус, і стараюся ще припудрювати трошечки о, оці ось, де вузли. Тут є бруньки, дуже часто з цих бруньок ідуть корінчики. Так, і наступний теж. Так, ось таким чином. Далі залишаю ці живчики підсушуватися, сохнуть вони у мене зараз, у мене скільки тут, сімнадцять градусів у кімнаті, годинки дві-три. Літом досить, якщо жарко, спекотно, десь в тіні чи в будинку положили, півгодинки цього достатньо. Не потрібно їх там добу сушити. Ну, мені здається, це абсолютно нелогічно, особливо, якщо ви з підсушених рослин знімаєте живці, вони вже не містять багато якогось соку в собі, ранки їх дуже швидко затягуються. І ваша мета лише, щоб цей зріз затягнувся, щоб туди не потрапила інфекція, але ні в якому разі не зробити з ваших живчиків гербарій. Так, я ось принесла показати, яким чином я вкорінюю, це живець іншого сорту. Наливаю, бачите, буквально трошечки, якийсь там сантиметр водички, сантиметр півтора, залежно від того, який розмір живця. Для даних живців я буду наливати, звісно, водички менше, тобто так, щоб листочки водичку цю не опускалися. Не наливаю багато, щоб вони там не загнивали, тобто це є недоречно. Таким ось чином. Тобто занурюю буквально оцей ось низ, оцю ось, як вона зветься, господи, цей ось вузол, так, де в нас брунька, я його занурюю, тому що я кажу, дуже часто звідти саме йдуть корінчики. І таким ось чином воно в мене стоїть. Дуже часто запитуєте, як довго вкоріняються рослини. Це залежить від дуже багатьох факторів, від наскільки у вас здорові маточники, з яких ви брали живці, від сезону, тобто весна, осінь вкоріняються краще, тому що температурний режим краще, літку гірше вкоріняються, взимку погано вкоріняються, якщо у вас немає досвідки. Тобто все це залежить, температура, освітлення, пора року, стан рослин. Тобто багато факторів впливає і дуже також залежить ще від сорту. Деякі сорти можуть вам, не знаю, за тиждень, за п'ять днів дати корінчики. Деякі можуть стояти два-три місяці. У мене <laughs> були такі випадки, дійсно стояли, але повкорінялися. Тобто дуже-дуже багато є факторів, які впливають на вкорінення. Тобто ваша мета от спостерігати, що стоїть у вас живчик, ви дивитесь, щоб він не підгнивав, не чорнів, тобто гарненький, з часом тут почне з'являтися десь калюс, а з калюсу, тобто такі білі нарости, а з калюсу вже з'являтися корінчики. Тоді я висаджую в торф. Тобто головне стежити. От саме, до речі, чому я використовую метод вкорінення в воді, мені так зручно, я можу бачити, <laughs> що там відбувається. Якщо є якесь підгнивання, можу підрізати або поміняти водичку. Тобто, ну, хоча дуже рідко це насправді роблю. От, але все одно я спостерігаю за процесом. Коли ж рослинки в торфі, дуже часто там підхвачується чорна ніжка, особливо коли вологість висока, і ти просто не встигаєш зреагувати. Ти вже бачиш цю чорну ніжку на маленькому живці, вже майже який доходить до самої верхівки, ну і це вже, <laughs> скажімо так, дуже маленький шанс того, що можна той живець врятувати. Тому так ось, надіюсь, відео було корисним. Якщо так, буду вдячна за лайк. Підписуйтесь на канал, у верхньому закріпленому коментарі є посилання на мої вайбер-спільноти по спілкуванню, а також по продажу рослинок, тобто живців, які я вкорінюю. Зичу вам всього світлого, доброго, всіх міцно обіймаю, бережіть себе. До нових зустрічей. Пока-пока!